Доброго дня, шановні шестикласники! Мене звати Ірина Олексіївна Майоренко. Я вчитель географії Черкаської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер сімнадцять. Ми далі продовжуємо вивчати атмосферу, а сьогодні тема нашого уроку – атмосферний тиск. Для початку давайте перенесемося в давні часи. Ви знаєте, хто це? Це грецький бог Атлант, який, за легендою, тримав на своїх могутніх плечах небо. Це була неймовірно важка ноша, яку він мав нести, щоб небо не впало на землю. Уявіть собі, що і ми щодня відчуваємо схожий тиск, але вже не на плечах, а на всій поверхні нашого тіла. Цей тиск називається атмосферним і створюється він масою повітря, яке оточує нашу планету. Наскільки ж важке це повітря? Як воно впливає на нас і наше життя? І як вимірюється цей невидимий, але потужний тиск? Це ми і розглянемо на нашому занятті. А завданнями уроку буде дізнатися, що таке атмосферний тиск, як виміряти атмосферний тиск, як змінюється атмосферний тиск з висотою, як пов'язаний тиск з температурою повітря, яка закономірність утворення атмосферного тиску на Землі. Ми знаємо, що повітря легке і прозоре, проте, як і будь-яка речовина, воно має вагу. Перевірити це можна дослідним шляхом. Якщо взяти дві однакові за розмірами кульки та надути повітрям лише одну, а потім прив'язати ці кульки до кінців довгої лінійки, яка підвішена на нитці горизонтально, то можна буде спостерігати, що той край лінійки, до якого прив'язана надута кулька, опуститься. Якщо її проколоти, то лінійка вирівняється, з кульки вийде повітря. Цей дослід доводить, що повітря має вагу. Так, один метр кубічний повітря має вагу приблизно один кілограм триста грам. Тобто у класній кімнаті об'ємом сто метрів кубічних повітря важить сто тридцять кілограм. Що ж таке атмосферний тиск? Атмосферний тиск – це сила, з якої повітря тисне на земну поверхню і на всі розташовані на ній тіла. Уявіть собі, маса стовпа повітря, що тисне на один метр квадратний площі земної поверхні, становить десять тонн. Поверхня тіла людини в середньому півтора метри квадратні. Відповідно, повітря тиснутиме на людину вагою п'ятнадцять тонн. Чому ж ми не відчуваємо тиску повітря? А виявляється, що тиск відповідає внутрішньому тиску рідин і тканин нашого організму. В результаті, за нормальних умов, ми не відчуваємо дискомфорту від цього тиску.
Як же виміряти атмосферний тиск? Для цього знадобиться спеціальний прилад барометр. Першим довів існування атмосферного тиску і виміряв його італійський вчений Еванджеліста Торрічеллі. Він сам хоче розповісти про свій винахід.
Я, Еванджеліста Торрічеллі, мав привілей розкрити одну з таємниць природи. У тисяча шістсот сорок сьомому році, натхнений працями Галілея, я почав експериментувати з ртуттю. Я взяв скляну трубку завдовжки один метр і запаяв з одного кінця. До неї налив ртуть, важкий рідкий метал. Відкритим кінцем трубку занурив в широку чашу, теж заповнену ртуттю. На моє здивування, ртуть не повністю витекла, залишаючи простір без повітря. Чому ж вона не вилилася повністю? Бо повітря чинило тиск на ртуть у чаші й не випускало її з трубки. Я зрозумів, що висота ртутного стовпа змінюється залежно від атмосферного тиску. Мій винахід відкриває нові горизонти в метеорології, допомагаючи передбачити погоду та розуміти природу атмосфери. Мій барометр став першим інструментом для науки, залишаючи свій слід в історії.
У італійця чудова українська мова, майже відсутній акцент. Сьогодні барометри вдосконалили, щоб без шкоди здоров'ю користуватися ними в побуті під час походів та експедицій. З'явилися барометр-анероїд та електромеханічний барометр, які працюють без рідини. Головною частиною барометра анероїда є металева пружна коробка, з якої викачане повітря. Як наслідок, вона дуже чутлива до змін тиску ззовні. У разі підвищення тиску вона стискується, у разі зниження розширюється. Ці коливання через особливий механізм передаються стрілці, яка вказує на шкалі величину атмосферного тиску. Однак і донині ртутні барометри вважаються найточнішими. Ними обладнані метеорологічні станції, з ними звіряють роботу барометрів анероїдів. Нині є барометри, вбудовані в телефони і годинники. Атмосферний тиск вимірюється в міліметрах ртутного стовпчика. сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика – нормальний атмосферний тиск на рівні моря за температури нуль градусів Цельсія. Однак тиск не завжди одинаковий. Якщо повітря сильніше тисне, рідина піднімається вгору трубочкою, якщо слабше – опускається. Тобто, крім нормального, тиск ще буває підвищений і понижений. Як же змінюється атмосферний тиск з висотою? Що вище від рівня моря, то тиск повітря менший. Він знижується, бо з підняттям зменшується висота стовпа повітря, що тисне на земну поверхню. Крім того, з висотою тиск падає ще й тому, що зменшується щільність самого повітря. У нижніх шарах тропосфери з підняттям вгору на кожні сто метрів тиск зменшується приблизно на десять міліметрів ртутного стовпчика.
Отже, для кожної місцевості характерний свій нормальний тиск. На рівні моря він становитиме сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. У горах, залежно від висоти, нижчий. Давайте спробуємо вирахувати нормальний атмосферний тиск для столиці України Києва. Який нормальний тиск у місті Київ, якщо його абсолютна висота сто вісімдесят метрів над рівнем моря? Для цього нам потрібно перш за все дізнатися, на скільки міліметрів ртутного стовпчика знизиться атмосферний тиск при підйомі вгору на сто вісімдесят метрів. Складаємо пропорцію, де сто метрів десять міліметрів ртутного стовпчика, сто вісімдесят метрів х. Х дорівнює вісімнадцять міліметрів ртутного стовпчика. Якщо на висоті нуль метрів нормальний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, то на висоті сто вісімдесят метрів буде на вісімнадцять міліметрів ртутного стовпчика менше. сімсот шістдесят відняти вісімнадцять дорівнює сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика нормальний атмосферний тиск у місті Київ. Тепер я пропоную поставити відео на паузу та спробувати розв'язати задачу самостійно. Відповідь задачі п'ятсот десять міліметрів ртутного стовпчика. У кого не зійшлася відповідь, перевірте правильність розв'язання завдання та знайдіть свою помилку. Зміни атмосферного тиску впливають на самопочуття людини. Із підніманням вгору вже на висоті три тисячі метрів людина починає почуватися зле, виникають ознаки так званої гірської хвороби – слабкість, задишка, запаморочення, нудота. п'ять тисяч метрів – екстремальна висота. Тут можливий розвиток гострої гірської хвороби, високогірного набряку легенів і мозку. Відбувається це через те, що з висотою повітря стає розрідженим, в ньому зменшується кількість кисню, тиск падає. До таких умов організм людини не пристосований, тож у літаках кабіни і салони зачинені щільно, герметично, в них штучно підтримують такий самий тиск повітря, який і біля поверхні землі. А мандрівники, які підкорюють вершини, за кілька місяців до сходження починають готуватися, збільшують фізичні тренування, детально вивчають місцевість, складають графік підйому, щоб організм встигав акліматизуватися, тобто звикнути до нестачі кисню в повітрі. Атмосферний тиск залежить також від температури повітря. Холодне повітря щільніше, значить має більшу вагу, тисне на земну поверхню з більшою силою. Під час нагрівання об'єм повітря збільшується, воно стає легшим. Якщо тепле повітря піднімається, то чинить менший тиск на земну поверхню.
Узимку, коли повітря холодне і важке, тиск вищий, ніж улітку, коли воно тепліше і легше. Зі зміною тиску можна передбачати зміну погоди. Підвищення тиску вказує на суху погоду, а зниження вказує на опади. Атмосферний тиск, як і температура повітря, розподіляється на землі смугами, розрізняють пояси високого і низького тиску. Їх утворення пов'язане з нагріванням і переміщенням повітря. Так, на екваторі температура повітря весь рік висока, тому тепле розширене повітря піднімається вгору і тут формується пояс низького тиску. Піднявшись над екватором, повітря з висотою охолоджується, стає важчим, розтікається по обидва боки і осідає в районі тридцяти градусів північної і південної широти. Тут сформувався пояс високого тиску. На полюсах температура повітря завжди низька, отже, тут буде високий тиск. Між поясами високого тиску, тропічними і полярними, в помірних широтах сформувалася область низького тиску. Таким чином, пояси низького і високого тиску змінюються почергово. Сучасні інформаційні технології дають можливість спостерігати за тиском в реальному часі в будь-якому куточку планети. Для цього можна використати сайт VentiSky. Давайте подивимося, як це зробити. Ми обираємо тут тиск повітря. Також нам потрібно обрати одиниці вимірювання, тут автоматично стоять гектопаскалі. Ми обираємо міліметри ртутного стовпчика. І, наприклад, в Черкасах зараз атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, у Львові сімсот п'ятдесят чотири. А я пропоную провести невеличке дослідження. Скануйте кю ар-код або пройдіть за адресою ventisky крапка ком і дізнайтеся, який атмосферний тиск зараз у вашому рідному селі чи місті. Якщо вдома є барометр, перевірте, чи збігаються показники вашого барометра з даними на сайті. Давайте зробимо висновки. Атмосферний тиск – це сила, з якою повітря тисне на земну поверхню та на всі розташовані на ній об'єкти тіла. Атмосферний тиск вимірюють барометром у міліметрах ртутного стовпчика. Нормальним вважається атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Із підніманням на кожні сто метрів атмосферний тиск знижується на десять міліметрів ртутного стовпчика. Атмосферний тиск залежить від температури повітря. При підвищенні температури атмосферний тиск знижується і навпаки. На Землі закономірно чергується сім поясів атмосферного тиску.
Низького на екваторі, два пояси високого поблизу тропіків, два низького в помірних широтах та два пояси високого в полярних широтах обох півкуль. Пропоную перевірити, наскільки добре ви зрозуміли тему атмосферний тиск, сканувавши кю ар-код і виконавши цікаве інтерактивне завдання. А я вам бажаю всього найкращого, до зустрічі!